Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І хочу сьогодні показати вам таку розпаковочку, посилочку, що мені е, не прислали, це мені передали через знайомих, які, е, можна сказати, не можна сказати, а знають якби мене і е, знають, в якій ситуації я зараз опинилася. Просто, е, як би сказати, наші закони мене трошки шокують. Коли тебе не чують, е, твої слова нічого не беруть до уваги. Коротше, повна бездіяльність. Якщо, як то кажуть, нічого не вирішиться найближчим часом, то, скоріш за все, свою е, ось цю таку, е, як то кажуть, сумну історію я, скоріш за все, що розповім вам. І, можливо, хтось з вас був вже стикався з такою ситуацією, як у мене, і зможе чимось мені порадити і чимось допомогти. А поки що, так як я вже раніше розповідала, в нас життя з нуля з дітьми. Декілька місяців, як ми переїхали на квартиру, яку зараз знімаємо. Що є, багато чого немає в нас. Нам ось подарували такий підодіяльник. Дуже класнючий, двохспальний. Матеріал такий, я навіть не знаю, як він називається. Таке тепленький він. Класнючий, такий міцний, цупкий. Дуже вдячна, скажу, друзі, що е, коли даєш, якось почуваєшся по-іншому. Брати в когось, отримувати якісь е, подарунки чи... Я навіть не знаю, як це назвати. Скоріше, не подарунок, допомога. Ну, це трошки, трошки незвично. Ось такий рушничок запакований, бачите, такий, ну, маленький кухонний називається. Ось такий класнючий, великий, хороший, якісний, махровий. Потім дівчаткам в ванну протирати обличчя. Такий рожевий подарували. Ще один ось такий блакитний чи бірюзовий, теж класнючий. Мені так подобається. Бачите? Ніби так простенький, да, а ну гарний. Мені подобається таке.
Такий. І ще ось два рожевих, великих банних рушники. Бачите? Діткам це все знадобиться. Вони будуть тішитися, <laughs> радіти, тому що, як то кажуть, усе життя робили, працювали і залишилися зараз ні з чим. Ні з, без тих самих тарілок, ложок, креманок. Е, у відео про бите скло там писали, що да, чому ви не зробили порційно. Е, хто читав там відповідь мою, можливо, хтось не читав, повторюся. У мене, на жаль, зараз немає ні тих самих креманок, немає е, посуду і тієї всієї техніки, що у мене була. Тому що я зараз живу зовсім в іншому місці. Я перебуваю на квартирі, яку знімаю. Е, і скажу, що це, друзі, важко, просто ну, не передати цього словами. А ще коли немає, як то кажуть, кому пожалітися, немає ніякого захисту, то це взагалі просто важко, нестерпно, як морально, так само і фізично. Так що попрошу, будьте добріші не тільки до мене, а взагалі. Якщо в людини так якось, ну, получається чи не получається, не треба робити поспішних висновків. Ви думаєте, я не розумію, що воно би було краще там порційно. Е, так. Якусь іншу страву там приготувати в якійсь формі, також було, да, би воно краще. Або якийсь інший продукт використати, згідно, ну, по тих можливостях, які у мене зараз є, да, я все одно стараюся, щоб воно було більш-менш е, гарно. Е, так що дякую за гарні коментарі, дякую і за вашу критику, е, тому що її я також е, завжди е, ціню, е, беру до уваги, по можливості виправляю, ну самі розумієте, в наш час, як то кажуть, е, безкоштовного, да, нічого немає. Звичайно, є ось добрі люди, які допомогли цими самими рушничками. Ну, це, щоб я на це витрачала кошти, самі розумієте, <laughs> зараз воно все дороге. О, а в них була можливість, вони поділилися. Дуже велике дякую. Хочу побажати людям, які допомагають іншим, які е, донатять, волонтерять. Усім дякую, низький уклін, тому що е, знаю, як це важливо, коли людина потребує підтримки і хтось її тобі надає. Я також колись по можливості старалася допомогти. Та й зараз, як то кажуть, якось вже так матеріально я допомогти не можу, а фізично чи якоюсь, як то кажуть, порадою також намагаюся. Як то кажуть, аби були ось ці плюсики в карму. Дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Вам не важко, мені мало того, що дуже приємно, а ще й, як то кажуть, і якась копійочка за перегляд мого каналу капнеть. А це, ну, також немаловажно. Як завжди, миру добра, на все добре, друзі. Пока-пока.